У Кам'янській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулися чергові книжкові вечорниці. Але цього разу представники клубу «Світогляд» вирішили відійти від традиційних засідань і присвятити вечорниці поетесі та громадській діячці Олені Телізі. Неабияк надихнулася колоритом творчого вечора і наша знімальна група.
Не битись, а спать. В ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у шість двадцять п'ять. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі, а тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гимн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.
Так чуттєво Марія Гончар декламує вірш під назвою «Засудженим» поетеси Олени Теліги. Як дивно було влаштоване життя цієї надзвичайної жінки, і всюди, наче похапцем, підкрадалося протиріччя. Народжена в Росії, але вражала її потужна проукраїнська позиція. Тендітна тілом, але надзвичайно сильна духом. тридцять вісім написаних віршів. Здається, небагато, але варто вчитатися у них і вразитися їх глибокому символізму. Олена Теліга мала безліч прихильників, але все життя кохала свого чоловіка Михайла, з яким холодного лютого тисяча дев'ятсот сорок другого тридцятип'ятирічною була розстріляна в Бабиному Яру.
Теліга – це знакова постать, яку, на думку багатьох, і не тільки мою особисту, мають знати якомога ширше коло українців, тому що це от постать, в якої слова ніколи не розходилися з ділом. Вона так, як писала, так жила і так відчувала, і так робила свої вчинки. Тому це для нас от яскравий приклад відваги, мужності.
Так, пані Валентина захопливо розповідає про Олену Телігу, а потім ділиться планами щодо наступної зустрічі світоглядівців зі спраглими до слова кам'янчанами. Наступного разу дивуватимуть геніальною соціально-психологічною повістю Івана Франка «Перехресні стежки».
Ще більшого творчого шарму надавали вечору зворушливі музичні композиції від талановитої музикантки Лілії Заславської. На піаніно знаходяться портрет красивої жінки та капелюшок. Німі, але напрочуд сильні символи поетеси. А тим часом в залі ми помічаємо літнього чоловіка, схожого зовні на пророчого бандуриста. Це краєзнавець Іван Калюжний, а поруч із ним постійна відвідувачка книжкових вечорниць Любов Алексієвська.
Треба, щоб ми знали її, щоб молодь знала, які це, е, яка лірика глибока, яке розуміння, які почуття. Адже вона жила у Львові, вона могла не їхати за чоловіком у Київ, знаючи, що тут небезпечно. Але вона зробила цей вимушений такий крок, і сьогодні тим більше день закоханих, як кажуть, вона настільки любила свого чоловіка, настільки вона була елегантна, красива, кохаюча жінка. І вона загинула в цьому Бабиному Яру, це так несправедливо, це так гірко, і тим більше це коротке її життя ми маємо знати, вивчати і наслідувати.
На окрему увагу заслуговують листи Олени Теліги. Вони дихають свіжістю думки та грають красою слова. Ось, наприклад, рядки, які так співпадають із відчуттями сьогодення і наче перегукуються із нашим завтра. Ми йшли вчора ввечері коло засніженого університету. Самі білі і замерзли так, що устами не можна було поворухнути. З холодного приміщення спілки до холодного дому. Але за цим снігом і вітрами відчувається вже яскраве сонце і зелена весна.